Слава Ісусу Христу! Коли Ісус прийшов, Він сказав: «Покайтеся і віруйте в Євангелію, бо Царство Боже наблизилося». Тобто фізичний світ, який все ще недовгий, двадцять, тридцять, п'ятдесят або сто років, у кожної людини він є обмежений. Але є Царство Боже, цей вічний мир. І Господь переводить наш зір, наше розуміння, щоб ми перевели свій світогляд у Царство Боже, а не на цей світ, який ось-ось він відкриється скоро. І він каже: покайтеся, тому що Царство Боже наблизилося. Воно тут, і навіть якщо люди, які не хочуть вірити в Бога, Господь каже, це нічого не вирішує. Ви вірите чи ви не вірите, ви повинні знати, що Царство Боже наблизилося. Що це означає? Ми наближаємося до кінця і до розв'язки історії людства у форматі, як ми це бачимо. Бог і цей духовний світ, і Царство Боже почне вторгатися і вливатися там в, в історію людства. І ми повинні усвідомити, що буде воскресіння всіх людей, наших рідних, близьких. І Бог буде брати участь у цьому воскресінні. Бог буде брати участь у Божому суді. Тому запрошую вас на онлайн-конференцію, яка відбудеться цієї неділі о чотирнадцятій нуль нуль та о дев'ятнадцятій нуль нуль. Всі, хто бажає приєднатися, напишіть мені в Телеграм або в коментарях під цим відео.